ходити, аби так підказувати більшовикам. Вони сидять, грають у карти. Вони не ходять за хлопцями. Але то, що <laughs> більшовики зброю їм дали. А ті хлопці роз зброю, ті стрибки склали, правда, без бійки, без ніяких, без ніякої туди. Вони склали цю зброю, під'їхала підво... фіра, склали на фіру і повезли.
Ен Ка Ве Де намагається налагодити власну агентурну мережу. З органами співробітничають місцеві поляки, голови сільрад, прислані зі сходу України вчителі та лікарі. Майже всі вони працюють по підписці з Ен Ка Ве Де.
Український визвольний рух бореться е, з цими е, з радянською системою в обличчі цих людей. Тобто ці люди приходять і приносять в це село радянську ідеологію. Вони її нав'язують, вони вчать дітей, розумієте, вони її, вони, вони відкидають все те, на чому виховане село, яке має свої традиції, розумієте, заперечує там релігію, церкву, наприклад.
Звідси одне з основних обвинувачень комуністичної пропаганди, яка в даному випадку намагалась зіграти на почуттях. Бандерівці вбивали невинних вчителів та лікарів, які несли світло знань у затуркані злиднями та буржуазними націоналістами західноукраїнські села.
Я колись читав радянський документ, дві вчительки, значить, прибули зі Східної України. До них ходили в гості, а в повстанському русі були, керівниками повстанського руху в цьому селі були самі ж вчителі, місцеві вчителі, які пішли в підпілля. І вони приходили до них спілкуватися, до цих вчительок, вечорами. Розумієте, ну, агітація, ну, розмова взагалі, розумієте, приватна розмова. І виникла така ситуація, що е, е, коли приїхали до них, до цих вчительок е, з району агенти, ну, е, керівник Ем Ге Бе районного, і почав вести е, співбесіду з цими двома вчительками. І ці, одна з вчительок почала розказувати про це, що, каже, до нас приходять от такі-то, такі-то, я їх знаю, прізвище. То друга, почувши, що її подруга це говорить, схопила автомати, стояли збоку, схопила автомат, перезарядила і почала стріляти, розумієте? Це було безпрецедентно, і навіть і я був здивований, бо я вичитав це в радянському звітному документі.
Ем Ге Бе активно впроваджує в середовище повстанців та підпілля О У Н своїх агентів. Навіть на посаді окружного провідника Ес Бе діє агент Ем Ге Бе. Це Роман Тучак у групі повстанців.
Обложені з усіх боків, позбавлені регулярного зв'язку із селами, партизани змушені змінювати тактику боротьби. Широко застосовуються криївки та бункери, які окупанти називали схронами. Мистецтво створення прихованих об'єктів досягло свого апогею. У бункерах можна було жити і відбиватися від ворога. Бункери були забезпечені теплом, вільним доступом повітря, водою, каналізацією. У криївках же можна було лише перечекати небезпеку.
Я сам робив криївку, то жив, я чуть не здох у тій криївки. У хліві під гноєм зробив я собі криївку, а наружу таку щель зробив, щоб воздух поступав. Ну, а там не було, щоб витяжка була. А тут облава русські ці, то я ще як був зв'язковим. Тут облава, і тими штирами ходять, чупають. Тут сестра мене закрила гноєм, накидала на, той, на мою криївку то. А сама пішла, то ті більшовики прийшли, я чую все, як прийшли в хлів, там полізли на вишки, там солома, на постіл була, по тих вишках пограли, все так. І прийшли, ні, тут нікого, чую, пішли вони. А сестра вийшла на вулицю, рота роззявила, там слухала бабей, а за мене забула. А тут уже <laughs> мені воздух так кончається, да я вже не знаю, вже чуть не, не задушився. Як вона мене вже згадала там, прибила, откидала, а я вже не можу вилізти, то вже вона витягнула мене. <laughs> Така криївка була в мене.
Упівці повністю відмовляються від важкого озброєння. Поки є запаси німецьких фауст-патронів, використовують в бою їх. Основа озброєння – легка стрілецька зброя. Повстанці ховаються в бункерах, які важко виявити навіть при щільному прочісуванні місцевості. Вночі виходять на акції.
Повстанці практикували різні методи. Це засідки, це наскоки на населені пункти, це турбува, турбуючий такий от вогонь, тобто обстріли гарнізонів, нальоти короткочасні на гарнізони. Саме головне для них було це вимотувати ворога психологічно.
Особливості тактики українських повстанців, очевидно, були опрацьовані самими українськими повстанцями. Справа в тому, що на той момент Розвиток партизанської тактики був на доволі низькому рівні. Щойно українські повстанці, які розвивали цю боротьбу в середині двадцятого століття, довели її до справді таких вершин майстерності. Відповідно, можемо з певністю говорити про те, що ці методи були запозичені в українських повстанців. Можна згадати і про партизан Че Гевари, можна згадати і про партизан В'єтнаму, можна згадати і про муджахедів Афганістану і інші національно-визвольні рухи, які боролися, використовуючи партизанську тактику, беручи собі за зразок українську повстанську армію.
Полонених бандерівців водять селами, щоб виявити їхніх родичів та дістати додаткові свідчення про заарештованих. Для оперативних заходів використовують навіть трупи забитих повстанців.
На шістнадцять хлоп, хлопців тих було вбитих зими. Вони там заставу зробили, думали, що хто прийде їх хоронить. А нас не було вже тоді кому. Вовки розтягнули їх. Я на тому місці ото з Мануїликом тим хреста поставив і освятив його, там панахиду відправив батюшка.
До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у Сибір та на північ Радянського Союзу йшли телячі вагони, набиті полоненими повстанцями та бандпосібниками. А на заході України дислокувалась третина всіх внутрішніх військ Союзу ер ес ер. Великі держави вчергове пересварилися, нищачи своїх громадян у м'ясорубці Кореї. Звільнена соціалістична Угорщина з вікон та дахів будинків плювалася вогнем у своїх визволителів. У політичний лексикон міцно увійшли терміни бандити, бойовики, душмани, найманці, терористи. За будь-яким визвольним рухом стали вбачати чиюсь руку, не допускаючи думки, що якомусь народу просто хочеться вільно жити в своїй державі. Носити тавро – доля переможених. Німий не відповість, але він може стріляти.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, За свою землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки.